Війна бушувала століттями, наші предки, їхні предки тисячами вмирали і гинули від зла. І тепер вони прийшли на наші землі, і ми не відступимо. Ми будемо боротися і переможемо. Сьогодні ми знищимо їх усі. Брати, по коням! Ми їдемо. Ти приходиш на мою землю. Ти їси мою дорогу кукурузу. Це за країну. Це демоліта. Здорово, хлопці! Це я. Ви, мабуть, подумали, що це манекен. Ні, вітаю на рівні наморанча. У нас є обладунок. І також у нас є наш гарний манекен. Який добровільно примусово зголосився бути нашим тестером, і ми збираємося стріляти в середньовічну броню? Вона повністю металева, вона справжня і здатна зупинити меч а під обладунком. Ми прикупили справжню кульчугу. Тож у нас є кульчуга. Він повністю укомплектований, наче він йде на середньовічну битву. Тож у нас є кульчуга, у нас є броня, яка покриває все його тіло від голови до ніг. Ми звичайно його підстрелимо, щоб перевірити, чи він коли не пробивний. У ті давні часи, звичайно, ніхто це не перевіряв, тому що в них не було куль, вони намагалися зупинити мечі та стріли. Я просто хочу провірити, чи це все ще надійний варіант на сьогоднішній час. Якщо поганці вломляться до мене, а я буду в цій броні. Це так, для прикладу. Перш ніж почнемо, різдво не за горами, і, мабуть, надто пізно замовляти щось для своєї особливої людини. Якщо тільки це не різдвяний батьві сведер. І лише сьогодні ми зробимо для вас безплатну доставку, якщо ви замовите один із них. У нас їх залишилось декілька, і вони чудові. Найкращий подарунок в світі. Wow, це не віщує нічого доброго. Мет, hey, ти повинен краще чистити свою зброю. Добре, 22 мілкашка. Задзвеніло. Це був щит. Oh, yeah. Ти повинен чистити зброю. Ти що не знав? Yeah, так, це відпрацьований. There. Він застряг. Так набагато краще. Better. Запобіжник. Though. Кожен раз він мене так. працює як годинник. Щит. буено. No, bueno. <laughs> Пройшов наскрізь. О, ні, зупинилось тут. Це було добре. Я насправді yeah, не you. цілився, yeah. я намагався I'm просто вистрілити. Прямий yeah. удар в родину він there. зупинив. Друже. Я yeah. насправді yeah. не хочу yeah. цього yeah. робити. Я знаю, що в тебе поганий день сьогодні, але я мушу провірити. Я, начебто, поцілив промежину. Я хотів стріляти швидко, тому не знаю. Там шматки валяються. Ми отримали. Йой, це зачепило кулю. Як же її розперіщило? Окей, це наша 22-га куля. Вона справді зупинилась. Тут валяється ще пару частин ланцюга. Тож ось наші шматочки. О, він потрапив прямо сюди, прямо в піпі. -пі. Але зупинив кулю. Кульчуга. хороша робота. 12-й калібр далі. Тож я вирішив, що якби він був би насправді в битві, він мав би піднятий щит. Щит був би перед ним. Тому щит піднятий, броня на ньому. кульчуга також. Що зробить постріл набоєм 12-го калібру. з нашим лицарем? Починаємо дробовим зарядом. Я зроблю три постріла із стегна. Схоже, що зупинив все. Ви також чуєте дробовий дощик. Це перемога. Перший, другий, і третій удар. І нуль проникнень. Що зазвичай нульове проникнення? Погана річ. Так, але не сьогодні. Ми насправді дуже задоволені. Ця від 22-го. Але нічого не пройшло. Вау, фарба із задньої частини причепилась до всієї його броні. Гаразд, давайте піддамо коксу двонулевий кертеж 12 го калібру. Насправді не знаю, який ствол стрілятиме першим, тому це буде сюрпризом для нас усіх. О, це буде сильно. О Боже. Гаразд, це воно. Оу oh, ме. Я так і знав, що двонулевий кертедж на цій відстані не розсіється нормально. О, oh, ні. Він не прийшов наскрізь, але на задній частині його броні є вм'ятена. Отак. Вибачай, чувак. Це не добре. Так, кульчує там і близько немає. Ви можете побачити лише його шкіру. Просто подряпина. Одна маленька вм'ятина. Не пройшло наскрізь. Але це доказ того, що вона пробила його і вдарилася в задню частину броні 9 міліметрів. У мене погане перечуття на рахунок цього. Гаразд. Пропустимо один. Через щит прямо в груди. А потім одиночний в обличчя. Дев'ять. Дев'ять. Не прийшло наскрізь. О, там додали ще вм'ятина. Тепер їх там дві. Одна від кертича, а друга від дев'ятки. Як щодо цього. О так. Просто пропустив мій удар з правої. Він в порядку. Вибачай. ми зняли з нього броню. І ви можете побачити, куди прилетіло. по ось тих великим діркам на кульчузі. Очевидно, що всі ці дірки на Піпі від 22-го. А далі, мабуть, був 22-й, тому що я не бачу тут жодної дірки. Але так, 9-мм і набій дробовика. Бум, а ззаду ви можете побачити, я кульчуга захоплюю усі ці кулі. О, це наш 9-мм. І, мабуть, якийсь шматочок Керчені прямо там. Досить круто. Ми просто збиралися зняти усі ці речі з манекена, а потім я подумав, чому б мені не надягнути все це? І знаєте що? Відчувається дуже добре, ніби на мене шили. Я знаю, що я не кулеприбивний у цьому. Ми щойно провірили це, але я відчуваю себе, кулонепробивним. Я відчуваю, що зможу зупинити кертич, і навіть 9 міліметрів. Можливо, а може, щось і більше. я відчуваю себе сильним справді і відчуваю, що не можу дихати дуже клаустрофобно. Але відчуваю себе, коли не пробивним. Після побаченого я вирішив, що хочу просто вистрелити в купу кульчуги. Тому ми зібрали всю кульчугу, яку мали і поклали тут. І збираюся я її трохи пістрелити. Ось цим кабот 1911. Е, зарядив я його 45 ICP, великий старий, товстий круглий болт, суцільно металева оболонка 45 ICP, прямо в купу кульчуги. Не думаю, що це пройде, але цікаво, як далеко зайде. Там випали шматочки. Там також є діра, але ж тепло вона тут. Я не знаю, де він там прийшов. Ось і він. Круто! Вау! Зіркни як покоцало передню частину. Здуріте. У нас є потужніші набої. Давайте вистрелимо чимось більшим. Ця гвинтівка мене віддавна фальквор печа під набій триста відмаг та ствол з вуглецевого волокна. Багато людей запитували мене, чи продав я її, тому що вони давно її не бачили. Ви подумали, що я продав свою зомбі джигернаут пушку? Це те, що я використовую проти ходячих, коли вони прийдуть. Триста відмаг це величезний калібр, який можна використати на цій арці. Давайте подивимось, що зупинить його кольчуга. Отже, це наш головний обір. Його відкинуло. У нього немає куль, але тут є дірка. Щось тут прийшло. Я не бачу жодної дірки в цьому. О, подивіться, ззуріте, це свинець. Він покришив кулю все тут, у шматочка свинцю. Подивіться на все це, це не сталь. Тільки свинець. Ця куля прийшла тут, і це було як терка для сиру, і кульчуга просто розрізала його на купу крихітних шматочків. Я так думаю, оце гаряче. Подивіться на ту дірку: усі інші були десь ось такі, але не для 300 вінмаг. 300 вінмаг не жартує. Купа ланцюжків випадає, але жодних куль. Я думаю, їх там роздробило. Ми збираємося поставити цю броню на вітрину у магазину Бункер Брендін. Тож, якщо ви їдете через центральний Техас по міждержавній державній трасі 10, приходьте до нас, і ви побачите цю штуку. Діри від куль і все таке. Дякую за перегляд Руйнівного ранчо. Останній шанс отримати різдвяний сведер баті. Якщо ви замовите сьогодні, ми привеземо його вам до різдва. Дякую, що дивитеся, ранчо. Люблю вас і побачимось наступного разу. Я через нього нічого не бачу.